Санітарне затримання у великих масштабах. Сьогодні одночасно по всій країні обшукували та допитували головних санітарних лікарів обласного рівня. У чорному списку опинився і головний санітарний лікар усієї країни Святослав Протас. Саме він, за словами поліційного міністра Авакова, є головним організатором великої грошової афери. Подробиці вседержавного корупційного скандалу знає Вікторія Дмитренко.
44 обшуки, 20 областей України та 19 підозрюваних. Антикорупційна спецоперація триває від самого ранку. У приміщення столичної державної СЕС нікого не пускають та не випускають. Поодинокі працівники ховаються від камер та закривають вікна жалюзі. Коментарів жодного. Що відбувається за зачиненими дверима, коментує міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Саме він оприлюднив чорний список санітарних лікарів, які, за його словами, впровадили та реалізували розпилювання бюджетних коштів.
Господин Протас действовал очень цинично. Пригласив в свой кабинет всех руководителей, всех санитарных врачей страны, он предложил им публично схему хищения средств, и все присутствующие согласились, кроме одного. Из 20 один отказался.
Керівник Держсанепідслужби України, мовляв, віддавав указівки підлеглим сплатити, приміром, премію до Дня медичного працівника в розмірі двохмісячних зарплат, одну з яких вони залишали собі, іншу мали повернути в кишеню головному лікарю.
Бралися бюджетні кошти, нараховувалися незаконно в якості премій, потім переводилися в готівку і в подальшому керівники обласних управлінь привозили ці кошти керівництву самої служби і в подальшому привласнювали.
Відмиванням грошей, кажуть, у НАБУ в СЕС вправно займалися вже давно. Саме тому за реформування служби взялися ще 2014 року. Після оновлення санітарно-епідеміологічну службу позбавили права перевіряти бізнес. Саме цю їхню функцію називали найкорумпованішою. Зараз основні функції СЕС – перевірки в разі виникнення надзвичайної ситуації, а також лабораторні дослідження води або ж біоматеріалів. Сама ж система епіднагляду у розхитаному стані, кажуть експерти. Тож поки саму службу остаточно не ліквідували, її доїдає корупція. На причетність до корупції перевіряють і сумських лікарів. Керівник обласної санепідслужби коментувати ситуацію відмовляється. Про обшуки, каже, дізнався випадково, зі ЗМІ.
А це тут обшуки проходять? Да. А скажіть, будь ласка, що ви шукаєте?
Проводятся следственные действия.
А вже щось знайшли?
Ну, мы не должны ничего вам давать. Конечно, все нашли. Все, что необходимо по делу, все нашли.
Можете хоч трошечки конкретизувати?
Не можем. Не можем. Вот закончится следственное действие. Давайте, чтобы вы нам не мешали. Закончится следственное действие, выйдет детектив, если он посчитает нужным, и вам все объяснит, все расскажет.
Досі триває обшуки в Чернівцях. Правоохоронці коментарів не дають, обіцяють усі подробиці розповісти згодом. Водночас стало відомо, що головний санітарний лікар наразі у відрядженні за кордоном. Як кажуть самі лікарі, візит правоохоронців став для них несподіванкою. Зараз детективи разом із поліцією закінчують обшуки. У корупційних діях уже викрито 80 співробітників СЕС. Вікторія Дмитренко, Оксана Солодовник та Алла Пас. СПЕЦКОР 2+2.